Молитва в дорогу для водія. Боже Всеблагий і Всемилостивий, який все охороняєш своєю милістю і чоловіколюбністю, смиренно молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, Святителя Миколая і всіх святих, охорони від усіляких неприємностей і раптової смерті мене, грішного і довірених мені людей, і допоможи неушкодженими доставляти кожного згідно їхньої потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого духа порушення правил їзди і алкоголю, які викликають нещастя і наглу смерть без покаяння. Спаси і допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягару провини вбитих і покалічених через мою байдужість людей. І нехай прославиться ім'я Твоє сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.